Така цікава історія. Уявіть, що невеличке селище, хлопець там 18 років почав залучатися, ухажувати за дівчинкою. Йому дуже подобається дівчинка, грошей не дуже багато. І хоче він її здивувати, запросив на побачення. Знає, що там в хазяйському подвір'ї є палісадничок, і там класні троянди ростуть. А там, ну, такий хазяйський будиночок, все, там є охоронець, сторож є. Він перелазить через забор, такий двометровий забор, йде в палісадничок, нарізає ввечері трояндочок. Ну, сторож побачив його. Вискакує за ним і з криком «Ах ти, йох ти!», хапає рушницю з сіллю і давай за ним тікати. Хлопець хапає троянди, тікає, йому преграждає шлях до спасіння забор. Він розбігається і з одного прыжка перепригує через цей забор. Уяви таку картину. Ось. Сторож такий стоїть, дивиться, подивився, він спізнав по силуету, що це за хлопець. На наступний день іде, знаходить батько цього хлопця і каже: ти знаєш, що твій сорванець натворив вчора? Мені там вчора від хазяїна стільки прилетіло, все, ладно, я це владнав. Каже, а що? Він мені там потоптав і квіти покрав. Батько: ой, як? А? Він каже: та ладно, я тобі не за цим. Ти каже, батько, а куди ти дивишся? Він каже, ну що значить, куди я дивлюся? В тебе, каже, олімпійський чемпіон росте. Ти що, не помічав ще, що в твого сина такі здібності? Він забор перепригнув так двометровий, що ти на цю табуретку не залізеш. Батько каже, ніколи не помічав. Ну, каже, ладно, розберусь. Бере сина, приводить. Каже, синок, забор бачиш? Да, бачиш. Вчора тут був? Був. Квіти вкрав? Вкрав. Ну ладно, а як тікав? Ну ось так. А як ти перепригнув? Ось так. Ну давай пригай. Він розбігається, не можу, батя. Він каже, так, а що значить не можу? Ну ти вчора зробив, зробив, ну зроби зараз. Не можу. Батько читав цікаві книжки про мотивацію, про стимуляцію. Да? Він каже, ну ти ж там собі мопед хотів? Да? Ну давай так, зараз перепригнеш через забор і куплю тобі мопед. Син, о, клас, хочу. Розбігається, не можу, батя. Про що це говорить нам з собою? Тобто купити мопед він хоче набагато менше, ніж втекти від сторожа. <laughs> Тобто рівень необхідності включається, і в той час він, це така трошки з юмором історія, але яка демонструє, що коли ми з тобою дійсно чогось хочемо, до чогось прагнемо, чи коли включається якийсь дійсно рівень необхідності, людина спроможна на дуже великі досягнення.